На дворі 1 травня, ми продовжуємо робити машину. Тут у нас три <laughs> дрельки і три неробочі. Це стара, напевно, совєтська. Там щось або зноси, коротше, замикає тут цей колектор. Це якась європейська, але 2001 року, вона вже своє віджила. І тут обламало отут, бачите, цей вал, шестереньку оцю, чи вал, чи як це називається. Вал шестерня. І ще щось тут, коротше, її теж вже кінець. Оця більш-менш новіша. Тут у нас вона, в принципі, крутиться, працює. Тут у нас пошкоджено цього шестерня. В принципі, я тут, бачите, дивився, ніби продаються вони. Треба бути певним, що точно така. Ось пошкодження. В принципі, я її тут використовую для зачистки кузова. Можливо, якщо вдасться відновити, то буде добре. Хотів зліпити Франкенштейна з нього, <laughs> з тих трьох. Але отут вона зовсім не така. Тут оце окремо редуктор, окремо мотор. А тут отак. Тут похожі вони, але вони не взаємозаємні. Ніби що, да. Тут просто теж я навіть не дивився, бо тут теж зуби побиті. Ось тут. Бачите, тому нема сенсу. Будемо шукати таку шестерню. Найдемо, не найдемо. Може, є сенс купити другу дрельку, але якщо за 150 гривень поміняти шестерню, ще пару років послужить. Так, до нас прийшли наші шестерні. Трохи довго вони відправляли. Ось, це стара. Бачите, погрижена. Ось, я вирішив замінити, щоб не збило повністю оцю шестерню. Це дві, я одинакові заказав дві. Одну вже поставив. Зараз ми будемо змащувати трошки шестерню. Візьму цю смазку до шруса. В принципі, оце так я надяну, просто щоб чисті рукавички не вимастити.
І трошки, трошки візьмемо. Я пробував його включати без кришки, моторчик. І ні, я кришку таку надягав для безпеки, але воно все одно не працювало, тому що воно має бути скручене. По-інакшому там виходить мотор, колектор треться в якор. Якір і колектор то не одне те саме. В общем, якір в статор, скажімо так. Зараз скручуємо і перевіряємо. Воно минулий раз так шипіло, прям ричало. Неприємно. Угу. Але зато тут є ударний механізм. Зараз ми попробуємо. Хоча я їх ще не зложив. Але ми вже попробуємо. Блін, куди я подівав болтики всі? І удар працює. Все працює. Тепер в мене буде дві дрельки. Цього, певно, я буду використовувати скоріше всього для зачистки. Того що скільки тут оборотів? 2700, 70, 750 Вт. А на новій Угу. Навіть не знаю. Просто вона зручніша для зачистки. Але так як пилюка буде попадати всередину, вона скоріше гавкне. Не знаю. В общем, будемо бачити. Поки що так. Добренько вирубаємося. Так. Трошки поприбирати треба.